Думаю, ну що там уже на тому дворі робить, піду я відпочивати. Ну, і примостилася на кроваті, і Фенді біля мене. Чую, калітка. Клац! Ну, а двері в мене на веранді відкриті. Думаю, ну хто прийшов, хто вже не боїться, що я ковідна, ну хай заходить. Фенді прискочила в веранду, тут тишина, нема нікого. Откриваю двері, а в мене стоїть під каліткою відро таких груш. Ви думаєте, що? А зверху отака баночка з вареника. <laughs> Ну, ви ж догадались, хто це такий. Ну і телефонує зараз Наталя. А я ж бігом їй кажу, дякую, а за що? Кажу, за груші. А ти що вже побачила? Кажу, да, ми, кажу, вже й забрали з Фендією. Ну, несла ж я ціле відро груш. Ну і каже, так ти поки вареники тепленькі, йди їж. Вареники з потрібкою. Ой, ну, чудо не дівчата. Ага, каже, ми ж тебе не кликали, бо й Люся приїжджала, ну всі ж бояться ж, хоч Наталя там і прихварювала трішки, ну в неї в легкій формі, ну щоб не заразитися. Ага, каже, ти ж на карантині у нас. Кажу, та да, на карантині, все добре. Ну і оце ж на вечір у мене буде робота, бо зараз же жарко. Я, мабуть, пару баночок закрию, а то зроблю пюре тільки ж з цукром, щоб вже... Ой, якісь цікаві груші. Я кажу, може, щоб вони полежали? Наташа каже, ні-ні-ні, вони лежать не будуть. Ну, а це ж треба, щоб ціленькі отакі, я в них їла коли? Минулого року оці хвостики треба прибрати. І оце ж виковирять. Ну, а як я їх буду робити, я потім покажу. Ну, 4 вареники – це багато мені. А ось 2 з такою сметанкою я пообідаю. Фенді, не лазь, там просто пусті баночки. Та підготувала баночки, принесла з погрібу на вечір. Ну і мені смачного. Це в мене обід. Віка говорить, бабуля, почекай, тільки що телефонувала. Почекай до вечора, поки спека оця спаде. Так а що чекати? Ой. В мене багато роботи. От, що я зробила? Оце ж відро груш.
Я пообрізала хвостики, це по рекомендації Наталі. І серцевинку оцю теж скрізь-скрізь позрізала. І зараз вибираю саме такі, дивлюся, щоб не були пошкоджені. Не знаю скільки, питаю Наташі, скільки в банку влізе, а вона мені відповідає: ну оце з відра, а відро ж буває різне, з відра вийшло 5 банок, ну, я, каже, 3 груші додала туди. <laughs> Зрозуміла, то на око, значить, буду робити. От. І як вона робила? Вона оце ж пообрізала і кинула в киплячу воду на 10 хвилин. Потім, каже, я отак пробувала руками. Ага, м'якеньке чи якось так от ходить. Ну, я так не буду робити. Раніше в мене колись була, росла лісова красуня. І ви ж знаєте, яка вона. І теж треба, щоб і не перестигла, і ой. То я наколювала або шпажкою, або просто вилочкою. Зараз я попробую, якщо вилочкою буде наколюватися, то я таке й зроблю. От. І тут у мене вода на сироп, 4 літри я сюди налила, не знаю, вистачить чи ні, <laughs> теж не спитаєш у неї. Я вже забула, як те робилося, і подивилася, в записях в мене немає. Так, це сюди буду кидати, щоб вони тут побланширувалися. 3 банки я підготувала, я хочу закрити 3 банки, а все, що лишиться, почищу і зроблю пюре для малюка, тільки таке, що, ну, може, якусь баночку лишу, а то таке, що взиму, щоб він їв. А може, він уже й грушку буде їсти. Що я не дістала? Я не дістала лимонну кислоту. Зараз, а то так і забуду. Ой, цукор то дістану. Ну, оце старість не радість. А лазить уже не хочеться ніяк. Так, це сода. А, ось о, лимонна кислота. Можна було і не лізти, тут написано. Так. Ну і кава ж, без кави нікуди. Я сьогодні 2 чашки пила, це буде третя. Так, скільки я буду сипати цукру? Ну, я не знаю. Грам 300 я насиплю багато, щоб не дуже й солодке. Щоб вже я з'їла.
От. Ну, це так, оце таким займаюсь зараз. Так, поки воно там кипить, ну я ось під краном мию. І в мене ось прям виделка. Я отак. Раз, два. Оце я так в лісній красавиці робила. Ну я там. О. Я там залишала й хвостик. Оце прибирала серцевинку, а хвостик залишала. Ну, оце таким я займаюсь. І Фенді ж поруч. Ну, це я вкинула, не знаю. Ну, і на банку точно вистачить, навіть і на другу буде. І зараз закипить, і після того, як закипить, десь по 10 хвилин хай покипить. І потім буду перекладати в баночки. Ну, а поки що в мене тут ще не кипить на сироп. Ну, і так оце <laughs> підкинули мені дівчата роботи. Починає закипати і, бачите, поміняла грушка вже колір. Ну, так потихеньку. У мене вогонь не дуже сильний. 10 хвилин і я буду виймати і класти в баночки. Красуня проголодалась, а тільки ж не розкидай. Я вже дістала баночки навіть на пюре, і в мене ще ж стоїть ікра з баклажанів робить. Так, у мене вже тут кипить вовсю, тому, бачите, аж чересчур. Виключаю. Зараз буду заповнювати оцю баночку. Не знаю, може поставити отак, буде краще. Так, зараз, зараз. От, дівчата. Ну, я, правда, сама говорила, що вона спитала, ти хочеш груш? Кажу, звісно, хочу, хто ж їх не хоче. Ну, як сказати правильно, я хотіла, може б, посушити на електросушарці. А що, думаю, та що там їх сушить? Треба, щоб вже ж і всім було в задоволення. Так, як вона казала, пробую отак. Не знаю, у мене, може, ще хай покипить. Мабуть, іще хай покипить. Ну, ось вони ще й киплять. Бо вона каже, щоб вони так трішки, якби як відстають. А в мене вони ще не відстають. Ну, нехай ще тоді. Хвилин 5 покиплять. Гаряче.
Поставила на сильнішу газову конфорку. І тут вони вже у мене дійшли. Ось так. Оце вже ті, що треба. Так. І зараз це в мене покойний чоловік Віталій Олексійович. Отак їх там іще поправляв. Рівненько ставив. Я кажу, що ти з ними там іще возишся? А він казав, більше влізе. Оцим він займався, звичайно. У мене не хватало терпіння. Ой, щоб це... Хай лежать краще. Так, ну, не знаю, скільки ж, ну, вони ж різні. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 7. Ну, якісь більші стали. <laughs> 8. Ну, це щоб хоч приблизно знати, скільки мені треба. Ще на 9. Так. 10. Може, і ця влізе, ну це великувата. Оця може 11. Не знаю ще. Опа. А, гаряче. Це чи ні, це 11, значить, все. Ну і тепер заливаю сиропом. Так, закричу. Значить, на 4 літри я висипала 422 грами цукру. Ну, а наскільки мені хватить банок, не знаю теж. Зараз побачимо. Так, ну, це кружечка літрова, але ж я набираю не повну. Так. Все. Тепер Наталя казала лимонної кислоти, ну, чайну ложечку десь так. Ну, а я кофейну ось так. Все. Висипаю. Тепер буду закручувати і зроблю ще дві баночки. Три баночки готові, як і думала. І тепер ті груші, що лишилися, чищу і варю фруктове пюре для нашого малюка. Телефонує Наталя. Іди до мене. Я виключаю газ, пюре поставила ж фруктове. А ну, де ти тут сховався? Ось ти де сховався. Да, чого ти не приходив сьогодні по котлетку? Приходь. Ага. Каже, що ж там? Каже, не можу показання. Чи води, чи що побачити. Ух ти, це вигела. А в мене не квітує. Гарнюча така. Кажу, зараз іду. Ну, це ж іду. А в мене ще були сухарики її гусям. Я тут не була, мабуть, сьогодні 9-й день. А ти де, Наташ? Привіт. <laughs> Кажу, я тут 9-й день не була. <laughs> Наталочка, хорошо, що ти потелефонувала. Я виключила пюре, малому ж варю оте, фруктове. Три баночки груш закрила.
Яких баночки? Трьохлітрові.
Трьохлітрові. А які ж ти думала? А то, що то все малому. Ну, виключила, думаю, потім доварю. А в мене ж ще й сині стоять, зробити ікри. Ну, там небагато той.
Хочеш, я можу ще воно дати.
Кого?
Я попутала числа, воно груші Наташа нарвала на завтра.
Ага.
А ми завтра їхатимемо на кладбище.
Ага.
А я думала, перше число у вівторок.
Ні, завтра.
А вон
Наташ, я гусям принесла сухарі.
то куря.
Ну, чи курям, чи гусям. Так що, треба полізти туди?
Гусі не. Та я не знаю, чи ти, може, сфотографіруєш.
Я зараз попробую. Якщо не вийде, то я залізу.
Я ж воно й навколінка ставала, аж отак залазила.
Ага.
Не бачу, воно зливає.
Угу. Я рада тебе бачити, а то все через Вайбер та через Вайбер. Все, я виключаюсь. Наташа, курка ходить.
Оце ж вона із того вже треба.
Ти вже треба їх заганяти. Наташа мені тут дає роботу.
Я сейчас її якось, може, зловлю, крило одріжу щас.
Ага, так, така гарна.
Оце вона з того боку вийшла, з надвору.
Та ти що, та хорошо, що вона... Ти куди побігла, Маргошка? Ти...
А ну, Як же ж мені її, блядь, зловити?
Та постав, давай лови курицю потім.
Давай її так, щоб нам зловить, і я їй крило одріжу. Це вже вона третій раз вилізе.
Ну, та ти що?
Да. Я її зараз оце. Треба отут.
Путь, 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 путь.
Полі, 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 полі. Треба її ось сюди.
Іди сюди.
А тоді, може, якось.
Давай, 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 іди.
Іди сюди.
Іди, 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 іди.
А може вона.
Тікай, Наташа, ось вона йде.
Полі, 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 полі. Іди.
Іде, йде, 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 йде.
Іди, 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 іди.
Гарнюча, йди, йди, курочка.
Іди, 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 іди.
Хоч куди-небудь іди.
Не туди ж ти йдеш.
А там же в тебе закрито?
Да. Вона твоє сідає на це. Да, да, да.
О, все, далі твою процедуру я дивитися не буду.
Іди сюди.
<laughs>
Іди, я зараз одріжу їй крило.
Ну, одрізай, а я тут побуду.
Щас я її одріжу.
Ага. Маргошка.
Отак. А, щас я одріжу, пустю її.
Ага.
Щас я так, це ти вже не вже третій раз.
Так то одна і та ж, Наташ.
А що ти? Вони написані, як вони всі однакові.
<laughs> Маргошка, що ти хазяйка? Хазяйка гуляє. Ой, оце в нас приключення. О, там і гуси, і курочки. Так, ну що, Наталя мені роботу дала, бо вони завтра їдуть в одне місце, каже, а Наташа мені нарвала. Ну, тепер оце. Ну, до завтра до ранку вони полежуть, бо мені ще треба пюре до ума довести, і ще в мене сині стоять.